Працюю нетехнічним спеціалістом в I T компанії, маю тридцять сім тисяч на місяць і почуваюся лохинею. Здається, що всі навколо заробляють значно більше. Чи це так? Всі навколо заробляють значно більше? Діліться своїми цифрами. Рік тому заробляв близько п'ятдесят к, працюючи на трьох роботах, майже без вихідних. Зараз працюю на одній роботі, заробіток подвоївся, але є нюанс. Ахуєть, ледве піднімаю п'ятнадцять к в місяць, змушений зараз жити з батьками, працюю сам на себе, за освітою електромеханік, а берусь навіть за ремонт дерев'яних вікон та дверей, заміну замків, чищу бойлера і ставлю сантехніку. Чув байку, як хазяйка квартири здавала в оренду чотири роки одним і тим же людям своє житло. Побачила, що ціни за оренду піднялись, запитала, чи зможуть квартиранти платити більше, але ті відмовились. Вона їх виселила, а нових не знайшла, бо дорого. Як було сказано в одному мемі, всі, хто заробляють більше двадцяти тисяч, мають сидіти в тюрмі. Якщо вірити Work точка U A, тридцять сім тисяч – це майже в два рази вище за середню З П по Україні. Але і це фігня, бо ви повинні орієнтуватись на платню у своєму секторі. В Україні єдиний дієвий спосіб підвищувати свою З П – це міняти місце роботи. Я знаю дуже мало компаній, де переглядають річну З П і готові давати десять плюс відсотків надбавки. Зазвичай піднімають на п'ять відсотків чи взагалі починають морозитись, тому раз в один, два, три роки шукай нові місця. Став З П плюс двадцять-тридцять відсотків. В якийсь момент ти впрешся в стелю і тобі перестануть пропонувати роботу за певну суму. Це й буде твоя ринкова вартість з усіма твоїми скілами і досвідом. Молодше вас на рік, живу в Києві, працюю за гроші віддалено, заробляю сім знаків, але я думаю, що я серед тих, хто заробляє, а не має власний бізнес, входжу у топ топів, тож не порівнюйте себе зі мною, порівнюйте себе із собою вчора. Сім знаків місяць, мільйонери в чаті? Е, візьміть на роботу, вивчу що завгодно.